Десята доба напруженої роботи, часом без перерв і вихідних. Вдень і вночі, в будь-яку погоду, співробітники водоканалу, зварювальники, кранівники, слюсарі, асенізатори і безліч інших працівників рятують місто Бердянськ від комунального апокаліпсису. За останні кілька днів бердянські будівельники та робітники на своєму прикладі показали, що таке справжній патріотизм і самовідданість. Так, заводчани Азмолу, працюючи цілодобово на холоді, подекуди у багнюці і холодній воді, проклали кілометр тимчасового колектора і своєю величезною працею повернули воду бердянцям.
Часть бригад на нашей территории готовили трубы, сваривали их плети по шесть метров и отправляли непосредственно на место монтажа. Вторая часть бригад в тяжелых погодных условиях и рабочих условиях монтировали обводную ветку коллектора. Сотрудники работали в тяжел-, в тяжелейших погодных условиях, часть из них оказались на больничной. Пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить коллектив предприятия за участие в ликвидации аварии. Горожан я хотел бы заверить, что завод «Азмол» всегда готов прийти на помощь городу, его жителям в любой ситуации, какой бы сложной она ни была.
Чи не менше роботи було й у тих, хто вдень і вночі підвозив бердянцям необхідну воду, і у тих, хто не дав статися екологічній катастрофі, вивозячи стоки з мереж у нижній частині міста.
А аварию мы узнали в полчетвертого утра, двадцать седьмого на двадцать восьмое. А, м, позвонили с исполкома, э, объяснили ситуацию, что срочно нужен нам экскаватор, потому что произошла авария на коллекторе. И с четырёх утра наш экскаваторщик приступил к работе, и который работает и по сей день без, почти без выходных. Парни у нас было там и холодно, было и сыро, и неприятно, и погреться негде было. Но в любом случае они ездили, выполняли, развозили воду. Санбочки, которые у нас есть в количестве там пяти штук, илососы, санбочки, они были привлечены также ж в город, э, на коллектора, которые были уже тоже в критическом состоянии, почти переполненные.
Мер Бердянська також відзначив величезні зусилля, які прикладають робітники і фахівці багатьох підприємств і організацій, щоб якомога швидше повернути місту воду.
За цю роботу я дякую нашим працівникам міськводоканалу та райагропромпостач компанії, які за ці два, дві доби зробили неможливе <clears throat> тисячу сто сімнадцять метрів Трубопроводу проклали терміново в обхід каналізації колектора нашого.
Останні півтора тижні показали не тільки справжній масштаб комунальних проблем, но й те, що звичайні робітники водночас можуть стати справжніми героями, що в складній ситуації, не шкодуючи свого здоров'я, часу та сил, на допомогу рідному місту можуть прийти велика кількість небайдужих людей. І ми їм за це вдячні, і ми ними пишаємося.